Християни – це люди, які вірять в Бога і Ісуса Христа. Але що ж означають слова «віра» і «вірити»? Віра – це єдиний і надійний шлях до спасіння. Наша віра полягає у впевненості, що Ісус Христос є Спасителем людства. Він, ставши людиною, не зробив жодного гріха і страждав за кожного з нас. І тепер кожен, хто повірить в нього, не боятиметься смерті, а матиме життя вічне. Віра – це впевненість у Божій любові, милості, захисту, доброті, справедливості і досконалості. Це коли людина не слідує своїм амбіціям і переконанням, а шукає поміч у того, хто все знає, адже Бог – творець всього. Віра – це не обряди, а добрі діла. Це зміна характеру, прагнення до чистоти думок. Звісно, так жити набагато важче, ніж дотриматись всіх обрядів та символіки. Але життя отримує сенс, ти стаєш щасливим і повноцінним. І тільки жива віра, тобто змінене серце, приведе до спасіння. Якщо ти хочеш дізнатися більше, підписуйся на нашу сторінку і будемо раді бачити тебе в церкві Рема.